Всім привіт! І сьогодні я хочу розказати вам про ще одну роботу, на якій я працював у Польщі. Це водій-далекобійник, бусяж, простими словами, просто водій. В чому полягала робота? Зараз я покажу на ось такій машинці. Допустимо, у нас є ось такий грузовичок, тритонний, у нас є ось такі ключі, і ми з одної точки маємо перевезти товар в іншу точку. В цьому полягає наша робота. Ключі мають доїхати в цілості і три штуки, так як ми загрузили, так як ми погрузили, ну це всім понятно. І до того мають бути заповнені документи, і ти маєш їхати по правилах дорожнього руху, так би сказати, не порушуючи їх. Також бажано не брати перегрузів, адже за перегрузи тебе також можуть забрати права, і це може дуже погано для тебе скінчитися. Без прав ти не зможеш десь їздити. Якщо ти не зможеш їздити, ти не зможеш заробляти гроші. Це просто. І так, почнемо з того, де я знайшов роботу на ось такій, на грузовичку. Завжди, як кожну із робіт, знайшов на O L X P L, передзвонив, домовився про співбесіду, мені одразу в той самий день назначили співбесіду, я поїхав. Ми одразу підписали умову злицення, адже там не можна було, якщо ти не маєш умови злицення, ти не міг працювати, бо якщо зупиняє поліція, ти без умови, одразу фірма получає дуже великий штраф. Домовились, що я маю пройти два тижні е, ще з одним водієм якби стажировку, він має подивитися, чи я добре їжджу, чи я знаю правила дорожнього руху і так далі. Отже, ми домовились, мене прийняли, підписали умову злицення, і я поїхав собі на готель чекати дзвінка, коли е, з'явиться вільний водій, щоб поїхати з ним уже у рейс. Рейс мав бути тиждень, і за цей тиждень я мав їздити тільки по Польщі, по інших країнах я не міг їздити, адже в мене не було карти водія. Карта водія чекається три тижні, і за цих три тижні я мав пройти ось цю якби стажировку. Переважно фірма займається тим, що возила вантажі в Польща, Чехія, Словакія і Румунія. Ось такі напрямки. Фірма не займалася там вантажами з Італії, там Франції, по цілій Європі, тільки було Польща, Румунія і Чехія. Отже, почекавши на дзвінок, це пройшло десь вихідні, в п'ятницю я був на співбесіду, на вихідних мені позвонили, що ось все, понеділок, зрана приїжджай на базу, їдеш з шофером в рейс. Спати я мав на кріслах, що не дуже удобно. І також я мав взяти з собою якусь подушку, там кружку, щоб цей тиждень мати що їсти. І отже, зібравши необхідні речі, ковдру, там деякі, ну, кружку, вилку, ложку, ще взяв з собою трохи їди на перші дні, адже не знав наскільки, коли ми потрапимо в польський магазин. І передивившись тіктоків з великим нетерпінням, я чекав, коли вже ми поїдемо, адже, судячи по відео, які я передивився, ця робота дуже кайфова. Ви собі їдете в рейс і сидите, нічого не робите, і вам ще за це платять гроші. І плюс до того ви собі відвідуєте нові країни, нові місця, і все якби кайф. Ну, чого ще хотіти, сидиш на одному місці, фактично нічого не робиш, ще й до того подорожуєш, і тобі за це платять гроші. Отже, хотів би я собі тоді сказати, як я помилявся, що не все так просто, але до цього ми дійдемо. І так, зібравши речі, я поїхав на базу. Приїхавши на базу, я побачив величезного буса. Я думав, що буде проста така маленька машинка, там шість палет, сім палет, а там чекав мене такий здоровечий бус, п'ятнадцять палетка. Я думав, що я спочатку не буду сідати за руль, що мені розказують, все покажуть. І шофер мені сказав, зразу сідаєш на руль, їдеш до кордону з Чехією. До кордону з Чехією там було буквально якихось п'ятдесят кілометрів. Але їхавши перший раз на такій машині, не було все просто, і я не набирав кількості оборотів, адже на легковій я привик, що передачі одразу переключаються, вона собі легенька, а з грузовою взагалі не так. Там треба набрати певну кількість оборотів, щоб вона переключила передачі, і, скажімо, зразу у мене це все не сильно получалося. Але доїхавши якось горем пополам цих п'ятдесят кілометрів, Сів водій і вже він їхав. Отже, доїхали ми десь з другої, другої годині ночі. Їхали ми вночі, адже бус був, як завжди, перегружений, а якщо ти перегружений вдень їдеш, то вдень більше поліції і тебе просто можуть спинити, і фірма получить штраф, тому краще їздити вночі. Тому з мінусів цієї роботи вам доведеться їздити багато вночі і не досипати, якби не, не мати нормованого графіку. Я думав, що ага, врано ти собі загружаєшся і там до вечора доїжджаєш і все нормально. А тут е, зовсім інакше, якби. Добре, приїхали, переночувавши на кріслах, ми спали ще, ну, зверху був такий курник, але в курнику спав шофер, я спав на кріслах, відповідно. Це було не дуже, якби, комфортно. Але ми встали, поснідали і поїхали далі. Що було далі? Ми поїхали на загрузку, загрузилися, верталися знову на Польщу, вроді би якби все нормально, я знову сів. Тоді в Польщі був величезний вітер, і машина була не сильно загружена, цю машину просто носило як навіжену по дорозі, я не міг її нормально тримати. І цей шофер сказав, що краще він не поїде, адже я, в мене мало опиту, я можу її просто перевернути. Тому я підтримав його рішення і також з ним якби согласився. Отже, ми розгрузилися в Польщі і треба було назад їхати до Чехії. І ми так фактично цілий тиждень так верталися і туди-назад. Також серед тижня було таке, що один день у нас взагалі не було вантажу, ми цілий день сиділи в бусі там, відповідно, все одно, якби там зарплата була на днювка, але сидіти цілий день в бусі це було не сильно приємно. Ще з таких мінусів роботи, що дуже тяжко було запаркуватися, адже завжди нас гонили з якогось паркінгу, завжди треба було якось переїжджати, шукати місця, це також, ну, якби трохи стресуюче. Також, ну, що завжди є постійно, факти-, завжди є перегрузи на цих бусах, з перегрузами я б не рекомендував їздити. Від'їздивши тиждень з цим шофером, я зрозумів, що робота на бусі це точно не для мене. Не буду казати, що можливо, якби я пішов на якусь іншу фірму і мені одразу дали буса і там сказали одразу їхати, а не було цієї стажировки, можливо, я би її робив і і все було б нормально. Але з цією стажировкою напарник там сильно попався такий, що дуже сильно мене якби ганьбив, що я там не сильно їжджу, можливо, я й справді там не сильно їздив, адже в мене до цього не було опиту на бусах, тому я вирішив по тижню, що це робота не для мене і я не хочу цілий тиждень якби харчуватися якимсь, завжди це сухом'ятка, якісь канапки, ледве що можна зробити собі там чаю, але щоб зробити чаю, це, це треба повну процедуру пройти. І також в бусі було трохи зимно, я, як завжди, простудився, не так сильно, але теж не було це сильно добре від того, що спав на кріслах і так далі. Тому ось така робота, ось такий досвід на бусах. Не дивіться там тіктоки, що вам розказують, що о, все так гладко, все так вроді би чітко. Насправді це не є сильно така, як би сказати, гарна робота, адже постійно ще також вас можуть як хтось і пограбувати, і ви можете зробити якесь Д Т П. Навіть тоді, як ми їхали зі з моїм напарником, ми теж ледве не потрапили в Д Т П. Хоча в нього досвід майже там три роки на цьому бусі, але від того, що ми їхали на кільці, якби от так кольцо, і ми мали пропустити бус, але він не зауважив, що там на кольці їде машина, і він її не пропустив і ледве в неї не врізався, що одразу дав по тормозах, і зі слів водія одразу змістився вантаж, той, який ми везли, але добре, що було все надійно закріплено і не було такого сильного перегрузу. Якби був сильний перегруз, взагалі кабіна могла б зміститися. Тому це робота не є легкою, не вірте тому, що вам говорять, це дуже складна робота. Це я зрозумів за тиждень, тільки за один тиждень цієї якби, ну, стажировки, тому я зрозумів, що можливо іншим разом, можливо я не сильно маю багато опиту в їзді, якби я, можливо, більше їздив на легкових машинах, може було б трошки краще, якби мені це подобалось. Но мені це не сподобалось, може комусь подобається багато їздити, проводити час в машині, ця робота буде для нього. Тому ось такий опит в мене вийшов. Всім дякую за перегляд даного відео, надіюсь, вам сподобалося. Всім до побачення.